Так, рубрика "Просив мене чоловік якусь класно іграючу колонку до 1000 гривень".
Да.
Так, показую. Дивіться. Раз і раз. Тут у нас в кожної машинки, в кожної колонки своє преимущество є. Перше, обоє вони заряджаються через Type-C. Це моя уважуха, респект, молодці. Тобто в недорогих колонках обычно на мікро USB ще до сих пор ставляють. Тут уже Type-C в обох колонках. По розміру ця трішки більша, ця менша. Тут є підсвітка динаміків, тут немає підсвітки. Ну, тут трошки звук іде чистіший. Зараз самі сравните і подивитеся, яка із них, дивіться, як вони зовні виглядають. Тепер, я ж кажу, до переваг. Тут і те, і те, і те. Переваги. Тут уровень заряду батареї видно. Поняли? І так. А тут батарея більшого об'єма, якщо міняти. Якщо учитывать, наскільки ми замінить, тут ми можемо поставити 3500 батарею максимум. А сюди можемо на 5000 батарею поставити LG. Так що ця в потенціалі буде довше грати і є підсвітка. Но ця буде така, трошки не такий звук. Зараз самі сравните, подивитесь, який де звук.
Bluetooth mode.
Сравнили як включення. Тут індикатор уровня заряду батареї. Зразу показуємо цю колоночку. Подсветку можна вирубити, зразу кажу.
Play by USB drive.
Доброго вечора, ми з України. Де є талант, там є любов, відшукаю і відновлю знову.
В максимумі проверяємо.
Він злий, як собака, він голодний, як пес, ніщо не забагато.
А, ну сейчас. Приспев і потім цю колоночку.
Українській армійці, бою не відступай, бою не відступай. ЗСУ!
Сравнили. Тепер другу.
Bluetooth mode.
На однакових піснях, на однакових зборниках провіряємо, щоб все було по-чесному. Так.
Любов, Він демон злий, як собака, він голодний, як пес. Ніщо не забагато, він на все каже yes, він на все каже бу.
Вантую набої подавай українській армії, бою не відступай. Вантую набої подавай українській армії, бою не відступай, бою не відступай. ЗСУ! Вантую набої подавай українській армії, бою не відступай.
Що я предлагаю? Дивіться, і одна, і друга колонка. Я настойчиво предлагаю їм не брати на китайських акумуляторах, а брати з нашою роботою з перепайки акумуляторів. Буде просто бомба, просто звірюка. Притом, даже з учетом нашої роботи по перепайці, колонки все одно будуть до 1000 гривень обоє. І одна, і друга колонка, ви на 1000 вложитеся і ще й на пиво хватить. Так що, ребята, я думаю, це самий лучший варіант, який можна взагалі знайти.